Якщо ви коли-небудь зловили себе на думці, а чому моє тіло реагує не так, як у інших, це відео точно для вас. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити з вами про три доші аюрведи. Не як про суху теорію, про яку ми вже з вами багато поговорили, а як про систему, яка реально керує вашою енергією, психікою і здоров'ям. Це база, без неї немає ні балансу, ні усвідомлених практик. Почнемо з вати, найтоншої, найрухливішої і найчутливішої доші. Люди вата конституції зазвичай мають худорляву кістляву статуру, вузькі плечі, вузькі стегна, тонкі руки й ноги, і навіть при високому зрості вони часто сутулються. Їм важко набирати вагу, а іноді вага взагалі не тримається. Шкіра зазвичай суха і холодна, часто з лущенням, тріщинами на п'ятах і обвітреними губами. Вени і сухожилля по усьому тілу помітні. Волосся рідке, кучеряве, іноді хвилясте, нігті можуть бути ламкими, очі сухі, запалі всередину, знаєте, як глибоко посаджені, або навпаки можуть бути широко посадженими. В тілі це відчувається як постійний внутрішній холод і напруга. Вата – це рух і мінливість. Такі люди дуже активні, але вони швидко виснажуються. Енергія йде наче поштовхами, то її багато, то раптово зовсім її немає на нулі. Настрій може змінюватися кілька разів на день. Розум неспокійний, думки скачуть, багато тривоги, страхів, сумнівів. Це ті люди, які швидко схоплюють інформацію, але так само швидко її забувають. Також вони не вміють довго зберігати секрети. Багато говорять і після цього відчувають виснаження і спустошення. Вата – це коли ви втомлені, але не можете заснути. Сон у вати короткий, уривчатий, але дуже яскраві сни. І їх дуже багато, і вони сняться постійно, кожного дня. Вони довго засинають і легко прокидаються вночі через думки. Тобто можуть бути якісь нав'язливі думки, постійно провертаються у вашій голові, і ви від цього прокидаєтесь, тому що ці нав'язливі думки настільки заполонили вашу голову, що вони не дають вам відпочивати. Травлення нестабільне. Вата доша може забувати їсти або їсти хаотично, п'ють мало води і часто страждають від запорів. Вата доша, звісно, любить тепло, гарячі напої, наваристу їжу і не переносить холод, вітер і протяги. Гроші у вати не затримуються. Вони легко витрачають, часто взагалі не мають ніякого запасу, ніякої фінансової подушки. Вони можуть жити без відчуття стабільності. От сьогодні так і все, завтра буде так, як буде завтра. Вони живуть одним днем. Насправді це дуже творчі люди, у них багата уява, але у них маленька Нетерпімість і слабка воля. Тобто у них не вистачає сили волі, щоб доробити до кінця. Коли вата в балансі, це найдоброзичливіші, найчуйніші і найлегші люди у світі. Коли вата в дисбалансі, з'являється суєта, різкість, тривога, хаотичність, і мова стає сплутаною, їх неможливо зрозуміти, а рухи дуже смиканими, ніби вони під чимось. Порушення вати пов'язані з нервовою системою і рухом. Такі хвороби, як невралгія, болі в суглобах, в хребті, артрити, скачки тиску, хронічна тривога, безсоння, запори – все це хвороби, які найчастіше бувають у вата доші. Аюрведа взагалі говорить, що через дисбаланс вати може виникати до 80 з позначкою плюс захворювань, тому що вата керує рухом у тілі. Для того, щоб вата доша була в балансі, важливо тримати себе в теплі, дотримуватись режиму, дисципліни, працювати над своїм спокоєм, тобто медитувати, займатися йогою, розтяжкою, ходити на масажі, регулярно харчуватись в один і той самий час, також пити багато теплої води. Масажі краще робити маслом і взагалі розтиратись якоюсь олією. Нещодавно я дізналась, що для вата доші дуже добре підходить кунжутна олія для розтирання, тому спробуйте. Якщо вам не подобається запах кунжутної олії, просто після того, як ви розтерли її по своєму тілу, попшикайте якимось приємним містом, і він буде триматись довше на вашому тілі завдяки олії. Також вата доші важливо уникати жорсткої і негативної інформації, тому що вони дуже мінливі і їх настрій ось так перемикається. Взагалі, головне правило для вата доші – не перенапружуватися ніде і ні в чому, вчасно відпочивати. Тепер переходимо до пітта доші. Доша вогню, трансформації і сили. Люди пітта доші мають середню підтягнуту статуру, у них добре розвинені м'язи, шкіра тепла, волога і часто з рум'янцем. У людей пітта доші дуже багато родимок по всьому тілу і ластовиння, тобто такі пігментні п'ятна. Волосся тонке, часто світле або таке рудовате, знаєте, з тенденцією до ранньої сивини чи облисіння, на жаль. Очі у пітта доші дуже виразні, а погляд просто вас пробиває. Взагалі пітта – це розум, це фокус, це амбіція. Вони швидко навчаються, добре запам'ятовують, люблять сперечатися, вміють говорити красиво і переконливо. І дуже часто люди з пітта дошею стають лідерами. Це люди, які не терплять хаосу, вони люблять структуру і порядок. У пітти сильний апетит і активний обмін речовин. Вони не можуть довго голодувати. Сон у них короткий, але глибокий.
Вони можуть висипатися за 3-4 години. Емоційно піта доша в дисбалансі, коли вона стає різкою, саркастичною, злісною, нетерпимою. Взагалі гнів, заздрість, ревнощі – це класичні емоції порушеної піти. Хвороби піти спричиняють порушенню вогню і проявляються як гастрити, виразки, печія, запальні захворювання, проблеми з печінкою, з жовчним, якісь шкіряні висипи і гіпертонія. Пітті важливо не перегріватися, не пропускати їжу, не уникати якихось прийомів їжі, тобто не може бути такого, що я не снідаю, я не обідаю. Обов'язково піта доша має снідати, обідати, вечеряти і, звісно, найкраще це буде, якщо це буде стабільний час кожного дня в один і той самий час. Також пітті доші важливо уникати алкоголю і куріння, тому що це руйнує ваш внутрішній вогонь. Далі пітті важливо охолоджувати тіло. Це може бути плавання, холодна купель, холодна вода, контрастний душ. Також пітті важливо тримати чіткий, але м'який режим. І третя доша – капха. Доша стабільності, форми і витривалості. Капха – це велике міцне тіло, плечі широкі, груди об'ємні і схильність до повноти. Шкіра м'яка, волога, прохолодна, волосся густе і довге, очі великі і виразні. Капха – це спокій і терпіння. Вони повільно входять у процес, але якщо вони чомусь навчилися, вони це пам'ятають надовго і можуть постійно це виконувати. Капха важко виходять з рівноваги, вони надійні і стабільні. Це люди, на яких усе тримається. Капха, звісно, любить спати, особливо зранку. Їм важко прокидатися з 6 до 10 ранку. Це їх природній період. У дисбалансі капха, якщо стає апатичною, лінивою, прив'язується до речей, накопичує їх постійно і не позбувається їх, прив'язується до людей і тяжко їх відпускає. І взагалі, якщо накопичує дуже багато емоцій, енергії і не випускає. Хвороби капха проявляються через набряки, діабет, слиз у тілі, астма, проблеми по гінекології і пухлинні процеси. Головне для капхи – це рух. Без руху капха загасає, а з рухом навпаки розквітає. Для того, щоб підтримувати капха в балансі, корисно займатися спортом, особливо бігати, плавати і різні силові навантаження. Харчуватися капха краще 1-2 рази на день і без нічної їжі, а особливо на ніч. Ну що, сьогодні ми розібрали з вами базу, три доші і принцип, за якими вони формують наше тіло і свідомість. Але в реальному житті людина майже ніколи не є повноцінною чистою ватою, пітою чи капхою.
У нас у всіх частина того, частина того і частина того, просто якась із них перебільшує. У наступному відео ми з вами поговоримо про подвійні і потрійні доші, а також про дхату, це тканини тіла, через які доші проявляються фізично. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо вам важливо зрозуміти своє тіло глибше, і пишіть у коментарях, яку тему хочете розкрити далі. А я була рада сьогодні з вами бачитись. Ви найцінніші люди на світі. Пам'ятайте, що ви маєте берегти свою енергію. І до зустрічі на наступній лекції.